«Гірник-Спорт» розпочав черговий етап підготовки до офіційних матчів цього року. Команда перейшла до тренувань на полі спеціалізованої загальноосвітньої школи № 5 у Горішніх Плавнях.
Сонце тішить, скоро весна, це дуже добре. Велике поле, да, тому що нас трохи підкосило, ну, ми на майданчику тренувалися, він добре, але це ж майданчик, а велике поле – це велике поле.
Нагадаємо, що підготовку до другої частини сезону «Гірник-Спорт» розпочав в останній день січня і вже майже місяць новий головний тренер гірників Сергій Дірявка переглядає потенційних новачків та намагається створити боєздатну команду.
У нас кожен тиждень це окремий етап підготовки. Дуже гарний настрій, тому що є розуміння, вже вирисовується команда з тих хлопців, з якими ми будемо вирішувати завдання, яке поставило керівництво. Є хлопці, котрі приїхали на перегляд. Вони теж дуже добре себе проявились на вчорашній тренувці. Процес йде, і це дуже добре. Саме головне, я ж кажу, щоб швидше запанував мир в нашій країні. Це дуже набагато головніше, чим тим, що ми займаємося.
Сергій Дірявка зазначив, що усі хлопці приїхали після вихідних у гарному настрої. Позитивні емоції допомогли футболістам під час виконання завдань від тренерів. Саме такий настрій зберігається у Владислава Шинкаренка. У попередньому матчі із «Кременем-2» він виходив на гру із капітанською пов'язкою.
В этой команде я первый раз был капитаном, конечно. Очень приятно, что доверили в контрольных матчах. Ну, я думаю, справляюсь с этой ролью. Тренер доверил, в принципе.
А раніше ти був капітаном в інших командах?
Там был, конечно, там в некоторых играх, в принципе. Для меня эта роль не новая, можно так сказать.
Владислав Шинкаренко розповів свої враження від проведених матчів у Кубку Віктора Пожичевського.
Результат желает лучшего, но тем не менее, игра хорошая, играем хорошо. Много очень командной игры, неплохой, в принципе. Работа, в принципе, хорошая. Были схемы новые, мы пробовали. Да, конечно, были ошибки, это нормально, это тренировочные игры. Но это надо пройти, это сборы. Я думаю, мы будем дальше прогрессировать, становиться только лучше.
Ну, багато гравців приїжджає на збори, чи встигаєте знайомитися з ними, інші приїжджають. Якось така обстановка у команді.
Да, обстановка хорошая, в принципе, многих знаю, помогаем, чем могу. В принципе, это нормальный процесс. Все адаптируются, мы тепло принимаем.
В этом плане все хорошо.
Під час тренування одна із непростих вправ – це швидкісний вихід в атаку, де була потрібна злагодженість дій гравців та їхня відмінна фізична форма. Адже виконувати все треба було на високій швидкості, а завершити вихід прицільним ударом по воротах. Всі ці навички знадобляться потенційним новачкам після завершення поточного тижневого етапу підготовки. Він завершиться двосторонньою грою між усіма футболістами, які знаходяться у таборі «Гірника-Спорт».
26 числа ми будемо двосторонню гру тут грати на цьому майданчику, і там буде вирішувати по тим хлопцям, які на перегляді зараз знаходяться. І це буде ще один етап закінчиться, і будемо готуватися в подальшому. Потім к нам приїжджає «Металург-2», потім ми граємо зі Скороком, з СК Полтавою. Дати я скажу пізніше. Вже дати є, вони, але треба підтвердження. Потім ми зграємо ще з Савинці, домовились тренер, це обласна команда.
Також головний тренер «Гірника-Спорт» планує провести ще одну гру із «Кременем-2». Недограним матчем із цим суперником був завершений попередній етап підготовки гірників. Тоді «Кремінь-2» та «Гірник-Спорт» зіграли у нічию 1-1.
Будемо грати з Кремнем. До речі, мені дуже сподобалася команда, яку ми не дограли гру. Але що я хотів би відмітити, це дуже гарна робота, праця, вірніше, тренерського штабу цієї команди. Вони дуже, дуже організовано вистроїлися у низькому блоці, і не дуже просто нам було його скривати, цей блок 5-3-2, але дуже корисна гра для нас. Ми вже її проаналізували і рухаємося вперед.
Так, мова йде про Кремінь 2, так.
Про Кремінь 2, да.
«Гірник-Спорт» продовжує свою підготовку до чемпіонату України у першій лізі. Новачкам, які приєднаються до інших гравців «Гірника-Спорт», належить виконати завдання та зберегти місце у першій лізі під час виступу у групі на вибування.